Алло?
Алло. Да, слухаю вас.
Алло, доброго дня.
Да, доброго.
Алло?
Кажіть.
Ага, ви маєте хвилинку часу, то вас львів'ян турбує на рахунок, на рахунок того Львів теплоенерго. Ми з вами говорили, я говорила, що мені накрутили великі борги, і ви радили просто мені, що треба, які документи. Я позбирала і той статут тої організації, і інформаційні довідки, те, що можна говорити?
Так, кажіть.
<laughs> Ви радили мені просто дізнатися в цій, в тому статуті наступник, чи самостійно виникли, витяг. Ну я той витяг взяла, практично там всі ті е, нюанси, що ви радили мені, там всюди відомості від... Взяла я ту інформацію про ту організацію, вона має якісь судові стягнення, вона має арешт боргів. Ну, взагалі, я написала запит до тої організації і завтра йду на прийом до того директора Львівенерго. Скажіть, будь ласка, ну, я знаю, так описала ту ситуацію, і ви говорили, щоб мені дали копію.
Ну, якщо вони не правонаступники нікого, у вас з ними немає договору, то це самозванці. Я вам говорив е, про те, що е, стаття сто вісімдесят дев'ята Кримінального кодексу, да, розповсюджується на них, бо вони займаються вимаганням.
Так, так, я маю тут записано все. Угу.
І це шахраї, це сто дев'яноста стаття Кримінального кодексу. Вам варто не до директора йти, а можливо піти до директора, аби записати з ним розмову, розумієте?
Скажіть, будь ласка.
От, щоб це потім докласти.
Я також думала, що, можливо, не треба попереджувати, що я буду записувати, просто натиснути на диктофон і записати всю заяву, чи попередити його.
Ну, дивіться, ви можете, ну, на диктофон ви можете писати без попередження, а якщо ви на е, смартфон будете записувати, якщо ви, наприклад, не сама будете, а хтось буде з, з вами для того, аби е, записати, як ви спілкуєтесь, наприклад, щоб ви не сама пішла, а з кимось там з родичів, там, чи з подругою, там, чи той, щоб вас е, фіксували.
Тому що я є голова громадської організації. Я скажу, що я до нього звертаюся не тільки як мешканка, але...
Ну так ви голова громадської організації, ви мусите про то знати, про статтю тридцять четверту Конституції України. От, збір інформації, тим більше, що ви готуєтесь до е, написання кримінальних справ там і е, цей, відстоювання своїх прав в суді, наприклад. То ви збираєте інформацію, це ваше право. Ідете, попереджаєте його, що вони шахраї, що у вас з ними нічого немає, нічого не укладено, от, що вони з вас вимагають гроші, вони вам довідку дали з, про вашу що заборгованість.
Я зрозуміла. Ну, я взяла довідку про заборгованість, але я ще взяла десь, десь тижнів два тому. Я не знала, що треба печатку ставити і підпис того бухгалтера. То я буду ще раз вимагати, але в мене вже є ота заборгованість, яка заборгованість одна, квитанції приходять зовсім інші.
Ну, звичайно, це, цей документ не, да, цей документ не завірений належним чином, це просто папірець.
Щоб ви розуміли, без підпису і без печатки.
Так, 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 я зрозуміла вже тепер.
Нехай надають як слід завірений.
Я просто...
Як, щоб це було належним і допустимим доказом в суді.
Угу, угу.
Ви, ви збираєте інформацію для суду.
То їм так все і говорити, отак як ви мені говорите, що ви шахраї, ви порушуєте такі-то, такі-то статті, ви вимагаєте з мене гроші, я з вами не маю ніяких правовідношень, і я збираю правовідносини, і я збираю, просто якщо ви не, не, не наведете порядок з цим всім, то я просто вже збираю документи в на судову.
Да, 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 крім, да, да. Крім того, ви на... Абсолютно вірно. І можете їх попередити про те, що ви на них напишете обов'язково заяву про злочин, внесете відомості до Є Р Д Р, буде відкрита справа безпосередньо на керівника, який відповідає, не, на, не, не взагалі по загалях, а кон- конкретно на керівника, який відповідає і має право підпису і представляти цю юридичну особу.
Я дуже вибачаюся, трошечки повільніше, щоб я правильно формулювала свої думки, що я відкрию кримінальну справу, так і казати, так?
Ну так, звичайно. Для того треба вам подати, да, для того вам треба подати заяву про злочин до відділу поліції.
Відкрию кримінальну заяву про злочин до відділу поліції. Так?
Звичайно. Статті я вам назвав, як мінімум дві, ось сто вісімдесят дев'ята це, да, вимагання, і сто дев'яноста це шахрайство.
сто вісімдесят дев'ята вимагання.
Можна ще триста п'ятдесят п'яту примушування до прав, цивільних правовідносин.
Примушування до правовідносин, з яких ми, ну, між ними і мною, що,
Да, да, то, то вони вас примушують до того, розумієте? От як мінімум три, звичайно.
що вони порушують ті статті Кримінального і цивільного кодексу, якщо то далі так буде тривати, то я буду звертатися з заявою про злочин у відділ поліції на ту організацію.
Да, да. Звичайно, да. І вносити відомості до Є Р Д Р.
Зараз вносити відомості,
Да, до Є Р Д Р.
відомості до Р,
Є Р Д Р. Єдиний держав, е, е, єдиний, да, реєстр досудових розслідувань.
Є, Р, Д, є реєстр то, єдиний реєстр, так,
Досудових розслідувань. Є Р Д Р.
досудових угу. розслідувань.
Да.
Скажіть, будь ласка, я повторюю, я повинна то озвучувати, що я познайомилася з вашими установчими документами, що там немає ніяких отих, там, які би вам...
Звичайно, це ж обґрунтування. Це ж обґрунтування ваших доводів буде. Що, що там нічого немає, вони ніхто і звати їх ніяк, взялися з повітря, торгують повітрям, розумієте, продаючи нам наші надра, або там транспортуючи їх, або ще щось там вигадують, що вони там вигадують, розумієте?
І тепер дивіться, я дивилася за ті, на ту інформаційну довідку. Я фігурувати тим фактом. Я там знайшла судові провадження по відношенню до організації, з якимсь Нікопольським трубопровідним заводом, там було стягнено арештоване майно. Ну, то треба то говорити.
Ну, це та, це можете, в принципі, як доводи свої також додавати до цього, до своєї заяви, там, до своїх пояснень і всього іншого.
Ага. Ага, ага. То я напишу запит і додаток. І все, що я думаю на рахунок того договору, що вони не мають права якось мене примусив, примушувати. Вони там написали, що вони публічний договір в двадцять першому році виставили на своєму сайті. А прийшла на мене перша квитанція в двадцять п'ятому році. Яке відношення я маю до того договору, чому я повинна... Ну, от, от такі речі, там дуже, <laughs> там дуже багато цікавих речей.
Е, да, вони вас мають проінформувати е, відповідно до Конституції з, рішення, з рішеннями, якими вони приймають, а не так, десь там виставили і той. А ви виставили в той час.
Проінформувати з рішеннями відповідно до Конституції.
Да, це стаття п'ятдесят сьома, почитайте також уважно.
п'ятдесят сьома стаття.
Да.
З рішення відповідно до Конституції, а не виставляти на якомусь своєму сайті, так?
Ну та, звичайно, або на білборді десь, або ще десь на паркані написати щось.
Я. <laughs> А як вони то мали проінформувати то рішення?
А то має бути відповідний закон, який регулює порядок доведення е, отаких от нормативно-правових рішень до е, відома населення. Має бути відповідний закон. Почитайте уважно статтю п'ятдесят сьому, першу і другу частину. Там ви все зрозумієте, там все написано зрозумілим е, язиком. Навіть не, не юридичним.
Бо я записалася, знаєте, дивно, що вони вже два рази дзвонили, чи я прийду. Я там перші ті скарги писала, я також, як ви кажете,
Е, ну то так е, поясніть їм, що ви обов'язково прийдете для того, аби шахраїв посадити до в'язниці. Зафіксувати їхній злочин, щоб, щоб потім вони відповідали. Кожен з них буде відповідати. Ті, хто заліз на наше майно і, цей, і намагається ним управляти, цей, збагачуючись на нашому майні, розумієте? Кожен буде відповідати.
Украв наше майно і збагачується на тому.
Ну, звичайно. Це ж наше майно.
То мені тут все писати, то мені все писати в письмовій формі, то все, що я думаю, ну, запит запитом, а там додаток, і я собі все, щоб вони зрозуміли, що я від них хочу.
Ну, звичайно. Зви... Дивіться, ви, ви намагаєтесь так писати, щоб це у вас уже фактично були доводи для вашої позовної заяви до суду, розумієте? От, щоб ви потім цілими абзацами могли наповнювати свою заяву до суду.
І все. Ну, робіть.
Бачите, я сама педагог, я абсолютно з тим не маю нічого, але як так я просто ви мені порадили на рахунок того запиту, я хоч зорієнтувалася, що я маю робити. Тому що, знаєте, люди сидять і дивляться, лупають очима. А якщо я педагог, просто то тим більше ніколи з тим нічого не мала. Але справа в тому, що, бачите, да...
А я будівельник, я також нічого не мав спільного з цим всім. Так що, ну, життя змушує ставати педагогами всім.
Я... Ясно. Добре, то наразі, то так ви мені порадили, так, в принципі, то я знаю, більше нема про що говорити.
Да, будь ласка.
Так я маю на увазі, що так.
Робіть все поетапно, зустрілися, попередили їх, що у вас з ними нічого не, немає. Ви ж там кажете, що будете йти з ними на зустріч.
Так.
От, можливо, не йдіть, я ж кажу сама, попросіть свою подругу, щоб вас фіксувала на відео.
Дякую.
Не обов'язково треба запускати стрім, ну, онлайн, наживо трансляцію. От, записати і сказати, це ми збираємо інформацію для подальших звернень до суду і до правоохоронних органів.
До громадськості я так і написала, що ми будемо піднімати то питання на громадських слуханнях, на, на взагалі людей збирати і пояснювати, що і до чого, бо тут не тільки я одна.
Так, звичайно, це має суспільний, да, да, це, бо це має суспільний інтерес, бо в цьому е, кожен е, страждає від цього, розумієте, від цього безпреділу.
Добре. Добре.
Да.
Пане, як вас звати? Я вам дуже дякую.
Мене звати Сергій.
<laughs> Мене пані Леся, а вас?
Мене звати Сергій.
Пані, пане Сергій, я ще раз вам дуже дякую, бо ви хоч в основному мені накресли, чим, що я маю робити, бо направду сиділа і дивилася.
Та, будь ласка. Да.
Добре, дуже вам дякую, пане Сергій.
Да.
Потім, яка там ситуація буде, якщо хочете, я вам передзвоню.
Хай щастить. Набирайте, да, хай набирайте, телефонуйте, повідомляйте.
Добре. Всього вам найкращого.
Да.
Хай вас Господь береже.
Хай щастить навзаєм, хай щастить на все добре.
Щасливо.